В ефірі Тернопіль ми працюємо, аби першими розповісти вам головні новини міста та області. Дякую, що в цій годині ви з нами і наживо розпочинаємо випуск новин. Звірка даних про призовників, військовий квиток в дії і облік за кордоном. Ці та інші зміни внесли у закон про військовий облік українців, де тепер можуть перевірити ваші документи, як та хто вестиме облік резервістів, призовників і військовозобов'язаних, дивіться далі в нашому сюжеті.
Військовий облік по-новому. На початку року Кабмін затвердив порядок обліку призовників і військовозобов'язаних резервістів в Україні та за її межами. Йдеться про звірку даних призовників. Її тепер робитимуть у селах та містах шляхом обходу дворів. Військовозобов'язані, як це було раніше, стоятимуть на загальному і спеціальному військових обліках.
До загального обліку відносилися військовозобов'язані, які стоять на обліку в територіальних або міських центрах комплектування та соціальної підтримки, а до спеціального обліку відносилися люди, які заброньовані, військовозобов'язані, які заброньовані за підприємствами, народним господарством на час особливого періоду або воєнного стану, як, наприклад, на даний час.
Звірятимуть кількість військовозобов'язаних, щоб мати реальну картину в містах і областях. Бо з умовно двохсот тисяч резервістів, наприклад, на Тернопіллі, по факту на місці є лише третина. Інші ж проживають не за місцем комплектування чи покинули країну. Тепер дані оновлять і згідно з новим порядком спробують їх оцифрувати. Тобто військовий квиток з'явиться в застосунку «Дія».
На даний час все це в стадії погодження з Мінцифрою. Є багато таких, ну, по військових моментів, які не можуть бути в відкритому доступі. По великому рахунку ще остаточного рішення проводяться експерименти, є пілотні проєкти. Ну, на даний час от по нашій області ми ще не працюємо. Да, воно не заборонено, але ще нема чіткого порозуміння, яким чином це, це буде працювати.
Облік військовозобов'язаних вестимуть і за кордоном. Дипломатичні відомства мали б зареєструвати українців, які перебувають в іншій країні, а також сприяти їх поверненню в Україну під час мобілізації, у воєнний час і в особливий період.
Повинен бути налагоджений взаємозв'язок. Тобто, якщо, наприклад, у мене військовозобов'язаний знімається з міського територіального центру і переходить в іншу область, або там навіть в інший район, то, відповідно, тут ми зняли, Там він став, це просліджується. Яким чином це на даний час буде з, е, да, погоджено, я не готовий зараз відповісти, тому що немає такої інформації. Якась повинна бути і електронна або паперова картотека, тобто які дані люди повинні. Чи брати він, він же ж як, він коли їде, він має закордонний паспорт, а так він повинен мати що тоді з собою військовий квиток по логіки, або в дії, да, мати документи. Тобто все, що поки що не допрацьовано до кінця.
Систему військового обліку у дві тисячі двадцять третьому доопрацюють так, щоб була взаємодія між єдиним державним реєстром військовозобов'язаних та іншими державними базами даних. І інформація про людину не втрачалася. Тобто навіть змінивши роботу чи місто, військовозобов'язаних прийматимуть на роботу або навчання тільки після пред'явлення ними актуального військового квитка.
Те ж саме періодично доповідається, тобто і раніше було, і зараз те ж саме протягом семи діб доповідається в територіальний центр, що вони взяли того військовозобов'язаного на облік, і він вже у них працює.
З дві тисячі двадцять третього року військовий облік ведуть центральні та місцеві органи влади, органи місцевого самоврядування, органи військового управління, військові частини Зе Ес У та інші законні військові формування, правоохоронні органи спецпризначення, територіальні центри комплектування, підприємства, установи та організації, заклади освіти і заклади охорони здоров'я. Що стосується обліку жінок, то військовозобов'язаними наразі є медикині, які придатні за станом здоров'я. Всі інші жінки на облік можуть стати добровільно.
Продовжуємо. У Бережанах начальник відділу поліції вимагав хабара десять тисяч гривень. Він хотів від місцевого підприємця. Обіцяв дозволити йому безперешкодно возити дрова без дозвільних документів. Його затримали під час одержання коштів. Про злочин повідомили в обласній прокуратурі. За матеріалами слідства начальника відділу поліції затримали саме під час отримання неправомірних коштів. За злочин поліцейському грозить до двох років ув'язнення.
Йому повідомлено про підозру у вимаганні і отриманні неправомірної вигоди. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу і відсторонення його від займаної посади. Злочин викрито спільно із слідчими територіального управління Д Б Р, розташованого у місті Львові, з оперативного супроводу Тернопільського управління Департаменту внутрішньої безпеки.
Зайшли на територію благодійного фонду, викрали гуманітарку і вибігли. Камери зафіксували чоловіків, які обікрали Карітас у Тернополі. Їх затримали. Про вкрадене і мотив дивіться.
Продовж кількох днів працівники Тернопільського районного управління поліції встановлювали місце перебування двох чоловіків, причетних до крадіжки. Про злочин на лінію сто два ще тридцять першого грудня повідомили працівники благодійного фонду «Карітас». За словами керівника, на територію фонду близько півдня зайшло двоє невідомих. Чоловіки переконалися, що їх ніхто не бачить, і проникли до одного із наметів, в якому зберігалася гуманітарна допомога. Зловмисники взяли звідти три коробки і почали тікати. Саме в цей час їх помітив працівник фонду та викликав поліцію.
Під час досудового розслідування було встановлено, що до даного злочину причетні двоє чоловіків, жителі міста Тернополя тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження та тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження.
Жоден з них раніше в поле зору поліції не потрапляв. Чоловіки у скоєному зізналися, а чуже повернули.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Встановлюється причетність даних осіб до вчинення інших кримінальних правопорушень.
Зброю у будинку п'ятдесятидворічного жителя Копичинецької громади знайшли вогнепальну зброю і боєприпаси. Йдеться про бойовий револьвер системи «Наган», карабін, дві мисливські рушниці, бойову гранату еф один і майже вісімдесят боєприпасів до вогнепальної і гладкоствольної зброї. Речові докази вилучили і направили на експертизу, а чоловікові загрожує до семи років позбавлення волі. Далі про безкоштовне тепло для сімей військовослужбовців. У Збаражі міська рада започаткувала допомогу дровами для родин, які втратили своїх захисників на війні або зниклих безвісти. Дрова заготовляють, розчищаючи придорожні посадки і сквери. Паливо вже доставили до півсотні таких сімей.
Є і то хороші, гарні дрова. Подивіться, яка та, яка та деревенячка, гляньте.
Ніна Міщук живе у Збаражі разом з двома старенькими батьками. У жовтні на війні загинув її молодший брат Олександр Карпюк. Міська рада Збаража цій сім'ї безкоштовно надала дрова.
Коли я повідомила про те, що в мене є м, е, розводка, камін є, що ми на централізованому опаленні, індивідуальне, але опалення газове. О, але ми маємо камін. Якби газу не стало, світла не стало, о, то ми могли би стареньких батьків обігріти хоч, хоч, хоч камінами з розводкою, але не маємо дров і не маємо за що їх придбати. Через дві години у нас оці дрова, оці дрова у нас вже були.
Таку допомогу у Збаражі сім'ям військовослужбовців надають з осені.
Станом на сьогодні вже десь близько п'ятдесяти сімей отримали таку допомогу. От, ну, але заяв загалом вже десь більше триста заяв. О, тому ми, ну, це буде цілий, цей процес буде тягнутися цілу зиму по мірі того, наскільки ми можемо забезпечити.
Дрова заготовляють, розчищаючи сквери, посадки та омолоджуючи дерева. Перед тим виготовляють усі необхідні дозволи.
В основному це омолодження дерев, це зрізання на певній висоті для того, щоб дерево далі буде жити, розвиватися. Але гіляки, які, ну, які є над дорогами чи десь вони загрожують падінню, то ми Робимо таку зачистку, разом робимо дві добрі справи.
Працівники комунального підприємства усі дрова одразу ріжуть на частини, щоб людям не довелося їх ще окремо рубати. Адже переважно таку допомогу надають стареньким.
Ми робимо заготовку. Є старші люди пенсійного віку, які не в змозі це подолати. Також ми робимо вже заготовку, готову для розпалювання печі, і щоб було тепло.
У міській раді Збаража додають, що спочатку паливом безкоштовно забезпечують сім'ї військовослужбовців. Також дрова пізніше надаватимуть для переселенців.
Першочергово це заготовляється для родин, які втратили своїх членів сімей от, на війні. От, також для сімей, які члени сімей безвісти пропавші, от, поранені бійці, от, родини першочергово такі категорії. І далі вже будемо для усіх решти сімей по мірі можливості.
В планах муніципалітету Збаража окремо звернутися до Тернопільської обласної військової адміністрації з проханням дати дозвіл на розчищення посадок автошляхів, щоб мати можливість допомогти всім.
Приречені на перемогу із такою пророчою назвою Тернополі випустили календар. Працювали над розробкою в музеї національно-визвольної боротьби. Які дати новітньої історії вже є у цьому календарі і хто отримав перші примірники, розкажемо далі.
Історію України ми пишемо щодня. Маленькими і великими перемогами створюємо нові пам'ятні дати. І такі вже є у календарі зе ес у. Його створили у Тернополі.
Тут є козацька доба, є е, доба армії У Н Р, Української Народної Республіки, є доба е, ОУН-УПА, тридцяті-сорокові роки. Е, тут є історичні дати дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий рік і е, перемоги наші дві тисячі двадцять другий рік, це звільнення півночі України, це мається на увазі Житомирщини, Київщини, Чернігівщини, Сумщини, Харківщини і Херсонщини.
Календар вже самою назвою промовляє «Ми приречені на перемогу». дві тисячі двадцять третій, каже Євген Філь, стане роком, в якому ці слова справдяться.
Ми сьогодні маємо шанс покінчити з нашим споконвічним ворогом.
На сторінках календаря ті, хто нищить московську навалу. Тут розробники показали всі роди військ зе ес у, а ще нацгвардійців, прикордонників, ес бе у. Не забули ні про медиків, ні про волонтерів. Згадали і про підтримку світу, техніку і засоби, які допомагають перемагати. Першочергово календарі відправили захисникам і захисницям.
Зрозуміло, що той календар на самому передку постільки-постільки потрібний, але є, коли йде люди йдуть на ротацію, десь може трошки десь віддихнути, себе привести в порядок, то мають час і переглянути, подивитися. Все-таки це трошки теж надихає, бо це показано, що Війна почалася не сьогодні з Росією і не, не, і не, не вісім років тому. Ця війна вже тягнеться більше, більше, більше як триста років.
В календарі є безліч дат, але бракує головної.
Ну, зрозуміло, то, то що хочуть всі українці, це звільнення наших територій, і має бути ще одна основна, основна дата – це розвал Руської імперії.
Ну, спочатку наша перемога, напевно.
<laughs> Так, так.
Тиражували календар у чотири тисячі примірників. Півтисячі відправили у Канаду. Тамтешня діаспора, яка допомагала з видавництвом, продасть їх, щоб зібрати гроші для зе ес у. Ще залишили календарі для продажу у Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини.
І коляда для Збройних сил України триває. Так, понад тридцять сім тисяч наколядували діти і принесли до оперативного штабу в Чортківській громаді. Найбільше принесли одинадцятеро друзів, які різдвяною піснею зібрали майже двадцять тисяч. Дякуємо малечі за підтримку зе ес у. Ну і, звісно, я кажу дякую кожному з вас за те, що дізнаєтеся новини саме із нашого телеканалу. Я бажаю вам вдалого дня, до зустрічі ввечері у підсумках і вірте, перемога скоро.